Привіт, друзі! Вітаю вас на своєму каналі. На порядку денному у нас сьогодні нова промоакція від Bybit, в якій кожен матиме змогу отримати тридцять X A I, а на секунду це при теперішньому курсі сорок п'ять доларів. Щось схоже по умовам ми мали з Мавією акцією, в якій кожному першому, хто виконав умови, роздали більше двохсот доларів на аккаунт. Однозначно варто приймати участь в цій акції. Особисто буду заганяти більше п'яти аккаунтів. Поки що це деталі, перейдемо до справи, і я покроково покажу на своєму прикладі, як виконати усі умови. І також, якщо у вас виникнуть будь-які питання, ви можете перейти в мій телеграм, під відео я залишив посилання, і написати мені в особисті або ж в чат і запитати будь-які додаткові запитання. Саме посилання для участі я також залишу в своєму телеграмі, і після того, як ви перейдете на ось це посилання, у вас ось тут буде Bybit, X A I і airdrop написано. А для тих, хто ще не має аккаунту або ж збирається робити мультиаки, я вважаю, що вам варто зробити по моїй реферальній ссылці, яку я залишив під відео. Ви отримаєте п'ять X A I, що також досить непогано. Кожен із нас отримає ці монети. І хочу наголосити, що чим швидше ви зареєструєтесь по цій ссылці, тому що ця акція обмежена у часі і, скоріше за все, вона буде, буде діяти там близько трьох-п'яти днів. Гаразд, перейдемо до акції самої. Якщо у вас вже є аккаунт, вам обов'язково буде потрібно зареєструватися і пройти верифікацію першого рівня, і також бути залогіненим в аккаунт. Отож, після цього ми переходимо сюди і нажимаємо Register Now для прийняття участі. Нам показує, що ми прийняли участь. Першим завданням є follow на Bybit, X A I і також Tarachi аккаунти. Це на Твіттері. Гаразд, переходимо на Bybit, одразу нажимаємо follow. Все, done. X A I, також done. Tarachi Game, також нажимаємо done. Далі нам потрібно зробити репост цього поста з, мої, з нашим коментарем. Переходимо, нажимаємо сюди. Можна нажати тут Quote або репост. Тут вже хто забажає. Я нажму ось це і напишу Let's go best price. Напишемо. Так, і все, пост робимо. Далі заходимо на наш профіль в Твіттері і натискаємо, що нам потрібно поділитися цим посиланням, щоб вставити в нашу Google форму. Для цього нам потрібно нажати ось цей значок і нажати Copy Link. Заходимо сюди. Please provide. Ми нажимаємо ось сюди, це перший. Так, у нас все добре вроді.
Отрималось. Зараз перевіримо ще раз. Якщо ми зайдемо на вкладку нову. Так, у нас все добре, перекидує. Ми виконали одну із умов. Далі нам кажуть, що потрібно бути верифікованим на Bybit першого рівня. У мене це зроблено, переходжу далі. Е, четверте завдання, нам потрібно зробити депозит сто доларів. Обов'язково запам'ятайте депозит. Якщо у вас на рахунку вже є кошти, це не рахується. Вам потрібно з іншої біржі перекинути на Bybit, таким чином це зарахується. І після цього зробити е, трейд на любу суму на X A I. Отож, давайте зробимо депозит. Отож, наші гроші на рахунку, переходимо на акцію і нажимаємо трейд. Також не забудьте перенести свої кошти з фінансування на спот. Так, для достовірності я буду використовувати Limit Order і будемо трейдити на сто доларів. І нажимаємо Buy. Все, у нас ордер відкрився. Очікуємо, поки заповниться. Так, все, злапало нашу лімітку. Тепер виставляємо на продажу, міняємо на Sell. Все-таки не ловить нашу лімітку, продамо по ринку. Так, все, у нас є продажа. Зараз подивимося, скільки у нас комісія взялась. Комісія у нас була, якщо по ринку, це нуль цілих один ю ес ді ті, не так і багато. І втратили ми на курсі, там можна сказати, буквально долар, скоріше за все. Тепер, як ми усе виконали, переходимо назад і можемо спокійно нажати так, що ми зробили депозит і поторгували токени. Також нас просять зробити, яка була реакція на нашу гру і взагалі розказати про Tarochi Game їхню. Ми можемо зайти, в принципі, на Tarochi і подивитися, що там взагалі відбувається, що це за гра, так? Ось тут ми заходимо і ми можемо грати одразу. Але це не обов'язково, я думаю, вам також не варто. Давайте напишемо best, best indie crypto game. Все, у нас все виконано. Можу вас привітати, це буквально у вас зайняло п'ять хвилин, і ми можемо нажати Submit. Все, ми прийняли участь, тепер нам потрібно очікувати до тридцять першого березня, після чого наші винагороди будуть на нашому аккаунті. Як ви могли зрозуміти, це буде рандомно на тридцять тисяч учасників, але зараз буквально ніхто не буде виконувати після того, як Mavia усіх, можна сказати, побрило тих, хто не виконував з самого початку. Якщо ви зробите, навіть якщо на свій аккаунт, скоріше за все, проходка буде п'ятдесят процентів. Таким чином, якщо ви будете робити п'ять-десять аккаунтів, це непогано, В плані того, що ви зовсім нічого не втрачаєте, тільки буквально один долар комісії. Ну що ж, друзі, на цьому у мене все. Надіюсь, відео було максимально інформативне. Якщо у вас виникнуть якісь додаткові також питання, заходіть в Telegram, запитуйтесь. Успіхів!